І спецпризначенці Нацгвардії знищили ворожу переправу. Бійці окремого загону «Крила Омеги» успішно виконали завдання, позбавивши російські війська можливості переміщувати свої сили. Відео зі знищенням ворожого об'єкта НГУ оприлюднила у соцмережах і зазначає, що ця операція ускладнила логістику ворога та ослабила його позиції. І ще Росія готується до чергових незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України 14 вересня 2025 року та 20 вересня 2026. Для цього запускають чат-бот, який допоможе, мовляв, виборцям голосувати за потрібного кандидата. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. Мета цих фейкових виборів – збільшити кількість депутатів від тимчасово окупованих територій у Держдумі Російської Федерації, мовляв, зміцнити контроль Кремля над Луганською, Донецькою і частинами окупованими Херсонською, Запорізькою областями. В організації зазначили, що місцеві колаборанти вже отримали завдання з Кремля організовувати 9 одномандатних виборчих округів на тимчасово окупованих територіях.